п'яте червня і вісімнадцята сорок п'ять в Україні. В ефірі телеканалу Аверс. Інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. На війні загинув Володимир Вавилюк із Галузії Камінь-Каширського району. Про це повідомили у Прилісненській громаді. другого червня на Донеччині унаслідок мінометного поранення загинув матрос морської піхоти. Герою назавжди залишилося тридцять шість. Завтра, шостого червня, жителі Луцької громади прощатимуться з військовослужбовцем Сергієм Герою. сорокавосьмирічний лучанин помер тридцятого травня у Кременчуцькій міській лікарні від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання. Відспівування героя відбудеться об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають Сергія Геру на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. Уночі ворог випустив крилаті ракети та іранські ударні безпілотники «Шахед». Силами та засобами повітряних командувань у взаємодії із протиповітряною обороною України знищено чотири із шести крилатих ракет та шість із восьми ударних безпілотника «Шахед». Загалом протягом минулої доби ворог завдав чотирнадцять ракетних та сорок авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед мирного населення, пошкоджено приватні житлові будинки, заклади освіти, інша цивільна та адміністративна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою.
На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Іванівського. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районі Васютинське, Торецьк та Північне. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Васюківка, Оріхово-Василівка, Хромове, Часів Яр, Іванівське, Ступочки, Предтечине, Біла Гора, Диліївка та Нью-Йорк Донецької області.
На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційного удару в районі Авдіївки, здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаційного удару в межах цього населеного пункту, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Гостре, Мар'їнка, Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог обстріляв Вугледар, Пречистівку та Новоукраїнку Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії.
Продерлися до оселі і викрали гроші. У селищі Цумань зловмисники проникли до помешкання п'ятдесятитрьохрічної жінки через відчинене вікно і, погрожуючи пістолетом, викрали дві тисячі євро та мобільний телефон. Під час розслідування правоохоронці встановили, що троє лучан попередньо домовилися про пограбування. Двоє із них проникли в хату, а третій чекав їх на так званому шухері. Зловмисників затримали. Викрадені гроші частково вилучили. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Триває слідство. Ну а мешканця Ковеля судитимуть за збут психотропів та організацію притону. Слідчі встановили, що тридцятичотирьохрічний волинянин збував у Ковелі психотроп пі ві пі та дозволяв вживати його у себе в гаражі. Для цього наркоторговець мав усе необхідне обладнання. Прокурори вже скерували обвинувальний акт і невдовзі чоловік відповідатиме перед судом. У міській раді повідомили імовірну причину смороду, на який стали скаржитися мешканці Луцької громади. Неприємний запах може бути пов'язаний з діяльністю підприємства «Біопек» на території Гнідавського цукрового заводу. На розширеній нараді міський голова повідомив, якщо власники не владнають проблему із смородом, то міська рада буде блокувати роботу заводу. Разом з тим, на сьогоднішній нараді у міській раді підняли теми перевірки укриттів, розширення медичного центру реабілітації учасників бойових дій та порядку на автостанції.
Першого червня у Києві під час ракетної атаки загинуло троє людей, серед яких дев'ятирічна дівчинка.
Ці люди бігли до укриття, яке знаходилося у поліклініці, але воно було закрите, і їм його ніхто не відкрив. Після цього інциденту по всій Україні розпочалися перевірки. Укриття перевірятимуть і у Луцькій громаді. Луцький міський голова Ігор Поліщук другого червня підписав розпорядження, яким зобов'язав усіх керівників підприємств, установ та організацій, які мають на балансі укриття, забезпечити до них безперешкодний доступ під час повітряної тривоги. Сьогодні на розширеній нараді міський голова доручив профільному відділу робити перевірки на предмет виконання цього розпорядження.
Сьогодні нашому відділу з цивільного захисту доручив проводити позапланові перевірки без попередження для того, щоб зрозуміти, наскільки ретельно виконується це розпорядження. Якщо вони не будуть виконуватися, будуть притягатися до відповідальності особи, які визначені відповідальними за відкриття цих укриттів, і керівники відповідних установ, закладів, організацій наших комунальних.
На нараді міський голова зауважив, що збільшилася кількість звернень людей щодо смороду у місті. Найбільше потерпають вулиці Львівська, Володимирська, район цукрового заводу та Л П З. У відділі екології зазначають, що Гнідавський цукровий завод перед тим, як зупинити роботу, мив ємності. Відходи пішли в їхню каналізацію і опинилися на полях фільтрації.
Відправлені листи на Боратинську територіальну громаду, на Держпродспоживслужбу і на Державну, на Державну екологічну інспекцію Волинської області для реагування і вжиття заходів із проханням проінформувати міську раду до дев'ятого числа.
Ігор Поліщук доручив відділу екології зв'язатися, в тому числі і з керівництвом заводу, аби пояснити наслідки подібних історій. Юридично цукровий завод зареєстрований в Боратинській громаді, і відстійники підприємства теж знаходяться на території останньої.
Якщо це питання не буде вирішено і буде далі завод спричиняти такі незручності для тисяч жителів нашої громади, у нас є законні дієві методи заблокувати його роботу до тих, до тих пір, поки не буде вирішено це питання.
На нараді міський голова повідомив про те, що у Луцьку будуть розширювати медичний центр реабілітації учасників бойових дій. За його словами, не всі бажаючі можуть отримати необхідну допомогу і змушені стояти у черзі на реабілітацію. Мер повідомив, що є приміщення площею дев'ятсот метрів квадратних і його можна реконструювати. Відповідальним людям він доручив у найкоротші терміни розробити технічну документацію. Важливою є і подальше стажування фахівців центру за кордоном.
Якщо, наприклад, до активних бойових дій ми говорили про сто чоловік, тобто сто реабілітаційних циклів за день. Зараз ми говоримо, на початку активних бойових дій ця кількість зросла до ста п'ятдесяти. Зараз двісті п'ятдесят чоловік проходить реабілітацію одночасно на добу. І ця кількість зростає. Тому запит на послугу здоровезний. Власне, за сприянням Луцького міського голови в грудні двадцять другого року ми відвідали Ізраїль, де мали змогу ознайомитися з роботою чотирьох найпотужніших клінік, з їхньою роботою, з обладнанням.
В нас мають бути в Луцьку найкращі фахівці з реабілітації, в нас має бути найкраща реабілітація для наших ветеранів війни і членів сімей загиблих героїв. Тому визначайте Ізраїль, Європа, Сполучені Штати Америки, де є найкраще навчання.
Працівників департаменту муніципальної варти та поліції міський голова закликав навести лад на автостанції. Йдеться про безхатьків і осіб ромської національності, які не дають проходу людям. Крім того, нікуди не ділася і стихійна торгівля. Біля автостанції люди і далі продовжують торгувати на тротуарі з землі, мало не під колесами автобусів, які виїжджають з автостанції.
От для багатьох людей у нас починається знайомство з міста, з автостанції. Що вони бачать, коли вони приходять? Це жахлива громадська вбиральня, яка просто в яку страшно зайти. Борис Анатолійович, зверніться, будь ласка, до керівництва автостанції для того, щоб вони спромоглись відремонтувати громадську вбиральню так, щоб нею не було страшно користуватися. Сідайте, будь ласка. Після того, як вони виходять з приміщення автостанції, зразу пасажирів обсідають безхатченки, особи різної національності, починають виманювати в них гроші і так далі. Я дуже прошу і поліцію, і муніципальну варту в найкоротший час вирішити цю проблему.
Крім того, у Луцьку проведуть перевірку дотримання правил руху міжміських автобусів по місту. Працівники відділу транспорту міської ради за допомогою системи «Безпечне місто» обстежили дороги Луцька. В ході перевірки вони виявили, що проспектами Перемоги та Василя Мойсея щоденно проїжджає більше двохсот приміських та міжміських автобусів, на маршрути яких міська рада не давала погодження. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Луцький міський голова відреагував на ідею учнів однієї з луцьких шкіл прийти на уроки у жіночому одязі. Нагадаємо, учні одинадцятого А класу ліцею номер двадцять чотири влаштували день навпаки. Тоді хлопці прийшли до школи в платтях, а дівчата у костюмах. Луцький міський голова Ігор Поліщук зауважив, що він був неприємно здивований побаченим у соцмережах відео. Він зазначив, що вважає ненормальним, коли хлопці одягають плаття, незалежно від того, чи це флешмоб, чи жарт.
Неприємно здивований цим відео, яке я побачив з двадцять четвертої школи, коли наші учні одягають жіночий одяг, якою б не було метою, чи це жарт, чи це якийсь флешмоб, це ненормально. Коли особи чоловічої статі одягають жіночий одяг, це збочення. Ну, от, я хочу сказати, що якщо ще в одній школі буде допущено такий факт, ми будемо розривати контракт з директором. У нас християнське місто і в нас місто нормальних моральних цінностей. Це не наші тенденції. Запам'ятайте це.
Директор департаменту освіти Віталій Бондар повідомив, що того дня у школі проходив День гендерної рівності, тож діти таким чином організували акцію підтримки одне одного. Ігор Поліщук доручив директору департаменту освіти зібрати керівників закладів і провести відповідну роз'яснювальну роботу. Відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи номер один з волейболу зібрав у Луцьку шість команд з Львівської, Житомирської, Хмельницької областей та міста Луцьк. Хто виборов головні нагороди – у наступному матеріалі.
В обласному центрі Волині впродовж двох днів відбувались цікаві і напружені поєдинки, у яких за першість змагались шість юнацьких команд. Суперники були настільки сильні, що майже половину стикових ігор довелося зіграти по три партії. Так було і у матчі збірної Стрия проти житомирського Звягеля. Здобувши по одній перемозі, у третій партії більш майстерними виявились волейболісти зі Стрия.
Сама найзапекліша боротьба була проти нас, проти Звягеля. Ми виграли першу партію, а другу ми трохи розслабились і тому програли. Третю ми зібрали волю в кулак і ледве виграли третю партію. Я думаю, що ми показали достойний результат і справились з завданням тренера.
Найбільше емоцій вирувало під час матчу, де грали господарі турніру збірна дитячо-юнацької спортивної школи номер один міста Луцька проти львів'ян. Після поразки у першій партії, мабуть, настанови тренера лучан Ігоря Кравчука дались взнаки. І другий сет виграли з великим відривом. Остання партія була визначальною як у цій грі, так і можливістю потрапити до трійки фіналістів. Рівносильність команд яскраво демонстрував рахунок. І вже виграючи чотирнадцять тринадцять, не зуміли забити останній м'яч, а віддали перемогу волейболістам Львова.
Наша найнапруженіша гра була зі Львовом. Першу партію ми, на жаль, віддали, але в другій змогли зібратися і її забрати. Але в третій трошки не вистачало сил, і ми все-таки здали і не зайняли третє місце. Але ми будемо, але ми обіцяємо, що будемо старатися ще більше і наступного разу виграємо всіх.
За два дні команди зіграли п'ятнадцять ігор за коловою системою. І за підсумками змагань третє місце посіла збірна міста Львова. Срібними призерами стали волейболісти із Житомирщини, дитячо-юнацької спортивної школи міста Звягель. І кращим гравцем команди визнали Дмитра Рашина.
Суперники справді були дуже сильні, зі всіма було складно. Але, на жаль, не всі змогли виграти.
В кожного своя гра була, і кожен показав свої результати.
Переможцями цього чемпіонату стала збірна міста Сокаль «Соколяни». Їм вдалося виграти усі матчі і лише одній команді програли у перший день.
Ми приїхали в Луцьк перший раз, було дуже цікаво, було багато команд, всі файно грали. Сама сильна команда, з якою ми грали, це була, напевно, команда Д Ю С Ш Луцьк. Їхали з настроєм, що переможемо, дуже щасливі, що виграли.
Організатори відзначили високий рівень підготовки збірних команд юнаків дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди підтримує подібні змагання. Всі ігри подарували нам приємні емоції та запеклі баталії між суперниками. Виграли найсильніші, і дуже приємно було нагородити найкращих спортсменів, кращих команд цього турніру.
Такі товариські турніри між командами з різних областей України дають можливість не лише проявити себе, а й побачити недоліки спортсменів тренерам. Ольга Яцюк для новин на часі.
Поки то усі новини. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані. Ну або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Марія Петручик. Мирного вам продовження вечора і побачимось вже.
Якщо ви цінуєте свій час, надаєте перевагу якісним товарам, полюбляєте смачно поїсти та захоплюєтесь мистецтвом, тоді завітайте до центрального універмагу міста Луцька.
Мені дуже подобається тут відпочивати, тому що тут можна поспілкуватися з друзями, тут дуже комфортно, тут дуже смачна їжа на будь-який смак. Так само сюди можна сходити з батьками, рідними, і тут безкоштовний Wi-Fi, ну, тут комфортно.
Найцікавіше тут те, що завжди оновлюється виставка, можна подивитися якісь дуже гарні картини, пейзажі.
До двадцять п'ятого червня ви маєте нагоду в арт-гелері не тільки насолодитись мистецтвом, а й отримати майстер-клас по малюванню. Щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години в ЦУМі ведеться трансляція радіо Аверс. Темою ефіру було здорове харчування. Усі бажаючі ділились своїми секретами та порадами. Пані Юлія в здоровому харчуванні перейшла на новий рівень. Ось уже три роки не вживає м'ясо. В радіоефірі розповіла, чим замінює в раціоні білки тваринного походження.
В моєму випадку це оріхи, це олія рослинна. Вона мені дає можливість це замінити, і для мене це вкусно.
Часто люди вважають, що здорове харчування – це великі витрати. Насправді потрібно лише бажання.
Якщо цвіте
Е, вишенька, чи яблунька, чи грушечка, то квіточка від цієї яблуні і грушки рівноцінна яблуку вже достиглому.
Відвідувач універмагу Сергій працював кухаром в Євпаторії, українському Криму. Його порада: для того, щоб корисна їжа була смачною, потрібно експериментувати зі спеціями, а зайвих калорій позбуватись.
Якщо ми хочемо багато їсти, пішли трошки навантажились і все, пішли побігали в тренажерний зал. Не треба вставати голодним зі стола, треба, якщо у тебе багато енергії, треба на щось витратити. Все буде дуже-дуже добре. Будемо щасливі, здорові і радісні.
Скористайтесь нагодою передати вітання рідним та близьким в передачі «Галерея вітань» на радіо Аверс.
Хочу привітати всю нашу Україну, мирного нам неба і скорішої нам перемоги, щоб ви жили здорові, щасливі, успішні, раділи життю. І нехай завжди буде в нашій країні мир, спокій і радість.
Тож чекаємо вас разом з друзями на першому поверсі Центрального універмагу міста Луцька щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Темою наступного ефіру буде День друзів.
шостого червня на заході у деяких областях задощить. Нарешті території України без опадів. На Закарпатті і Івано-Франківщині дощитиме, у решті областях похмуро, але без опадів. Уночі від одинадцяти до п'ятнадцяти тепла, удень від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Сонячно і без опадів на сході. Тут уночі від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, удень від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла. На півночі переважатиме похмура погода. Тут уночі від десяти до чотирнадцяти тепла, удень від двадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Хмарно з проясненнями на півдні. Температура нічної пори від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів, денної від двадцяти одного до двадцяти п'яти тепла. У центральних областях хмарно з проясненнями. Тут уночі від десяти до тринадцяти градусів тепла, удень від двадцяти одного до двадцяти трьох.